Здравствуйте! Ми хотіли би вам репрезентувати наш станок виробництва фірми «Домінанта Україна». Ось що він складається. Станок випробуваний практикою, і кожна деталь відповідає практичним потребам ветеринарного лікаря-ортопеда. Ось. Тут є фіксатор для фіксації цієї направляючої, до якої фіксується задня кінцівка. Ось. З допомогою ось цього шнура ми фіксуємо задню кінцівку, обхватуючи її. Ось. І з допомогою даного вала ми її підтягуємо. Веди, покажи вал. Вал працює на тріщотці із фіксатором, так? Тобто зручно, безпечно. Ось. Пускаючи фіксатор, ви пускаєте ногу. Ось. Е, далі, е, коли, що стосується загонки корови. Коли ви заганяєте корову, відкриваєте двері, так, корова заходить прямо у станок. І відмітьте, що е, пасом ось таким фіксується тільки груд, грудна частина, грудина, а під вим'я пас не йде, що убезпечує вим'я від травматизму. А між вим'ям і стегнами проходять ось такі е, фіксуючі е, цепки. От. Е, вони безпечні, тут резина, вони чіпляються за такий ось вал, на два крючка на валі, і з допомогою цього круга корова, задня частина корови припіднімається і вона стає на ципочки. Ось, вал функціонує за такою самою системою, як тріщотка. От, пускаючи круг, ви, ви спускаєте корову. Ось. Передня частина таким чином. Широкий пас. Його особливість і перевага над вузьким пасом така, що він, він якби краще от, і надійніше фіксує грудину, і корова при цьому, пас не сповзає до вимені, і корова не перехиляється і не падає на передні ноги, ось, і не провалюється наперед. Ось, коли ми фіксуємо його на грудині і зачіпляємо отак крючок, і за допомогою такого аналогічного вала крутимо, припіднімаючи передні ноги також на зацепи, на ципочки, як то кажуть. Далі, при загонці шию ми фіксуємо за допомогою ось такого механізму, простого, але він плавно працює, досить швидко. От, проходить корова, ми відкриваємо, ось, фіксуємо її шию, ось, тут голова тварини знаходиться. От. Передні ноги також зручно фіксувати за допомогою ось е, цього вала і цієї вірьовки. Ми накладаємо на передню ногу е, крючок, е, ось цей, робимо петлю. Е, тут також е, цей механізм рухається, можемо міняти положення. Ось, продіваємо через крючок петлю і за ногу так само за допомогою ось цього вала підкручуємо.
І коли нога, копито тварини розміщується ось тут, ми з допомогою ще цього цепа додатково фіксуємо ногу тварини. Ось. Прочистивши копита, ми знімаємо паси, грудний, знімаємо фіксатори ззаді, звільнюємо ноги, відкриваємо ворота і випускаємо корову. Відмітьте, що станок захищений, захищений металічними вставками. Для чого вони потрібні? Тому що, як показує практика, не раз буває, що корова задньою ногою ось може через, ось, якщо тут буде пустота, вдарити, травмувати ветлікаря, неодноразово мене відтравмувала, або, зачепивши провід болгарки, вирвати її з рук і також травмувати або самого ветлікаря, або травму, травмується сама тварина, її кінцівка. Тому ми тут зашили, захистили і ось ці двері також вони зашиті, от, і убезпечують ветеринарного лікаря. Ось. Так, тут є ніша для, тут можна ставити болгарку, от, занурювати. Двері ходять.
Поворачується
Ось, є тут, є масльонки, всі механізми періодично змащуються, от, підтриму, щоб підтримуватись у гарній роботі.
переднє, переднє.
Ось такий станок. Також, да, станок є мобільний, він ставиться на колеса і може переміщатися. Тобто передні колеса статичні, задні колеса динамічні, тобто вони крутяться, його можна міняти позицію станка, переміщати в решітчатий пол, забезпечення провалювання калу, так.
І повертається в цей.
І надійна, надійна фіксація з допомогою перфорації. О. Механізм, який повертає передню ногу, роблячи зручно.
Ну, це теж це, це дуже важливо, тому як в основному станках вони мерзнуть.
Додаткові ніші для копитних ножів за потреби. Хочеться сказати, що станок може видозмінюватись в залежності від потреб конкретних господарств і е, якби, вимог конкретних ветеринарних.